Q-Dion п'ятикіловатний інвертор, гібридник з виносним пультом. В нього є якісь додаткові проблеми по силовій. Я не пам'ятаю, що саме, то візьму потім переписку гляну. І точно пам'ятаю, що в нього є проблема з керуванням. О, блін, прекрасно вже як закисло. Тому метал в сторону, розбираємося з блоком керування. Блок керування спалений, відомо яким чином, і не перший він спалений таким чином. Виносний блок має інтерфейси підключення на зовнішній світ. Серед них є сухі контакти, ю ес бі мікро, роздовбаний, до речі, літій-іон – це вихід на бе ем ес-ку, як Ethernet, і компорт. Ото чоловік вирішив, що треба брати компорт з ю ес бі. І десь не знаю яким кабелем, як він то умудрився зробити. Він сюди зазвіздував ю ес бі, а з другого боку в нього втикнув компорт. Компорт має плюс-мінус дванадцять вольт, і відповідно блок цей не робочий, його треба попробувати запустити. Кажуть, що історія з тим відома і що ремонтують. Я то перший раз тримаю в руках, і тому я не знаю, як це ремонтують. Чи там треба міняти процесор, перешивати, чи там є якісь захисти. Ще не знаю. Розбираємо, дивимося. Чотири шурупа і кришка подається. Так, поспішати не треба. Ага, дисплей на роз'ємі шестипіновому. Залишається з кришкою. Кнопки накладки нам не потрібні. Є іоністор. Це порт на сам інвертор. Кнопка механічна. Це зрозуміло. А як вже йде передача даних кудою, то зараз глянемо. Ще є гвинти? Нема. Значить, можна вишпортувати. Дістаємо собі плату. Процесор керування. Чотири оптопари, вони скоріше на ці порти йдуть. Додатковий якийсь чіп, він, напевно, на ю ес бі, але це не точно, то ми зараз будемо дивитися. Джампера конфігураційні, реле з сухими контактами. Так, щоб якісь дуже захисти були, то не бачу. Є запобіжники пів ампера ампер.
Тут же хтось ліпив, причому добряче. Щось пробував паяти. Стабілізатор п'ятивольтовий, жменя кнопок. Добре. Про те, що його вже пробували паяти, мені теж, звичайно, ніхто нічого не казав. Зараз буду видзвонювати, розпитуватися, уточнювати. Е, цей додатковий це Bluetooth. Ось антена. У нас був логотип Bluetooth. Це є Bluetooth. Значить, ю ес бі такий валить на центральний процесор. І це є хреново. На резистори заходить. Чи спасли ті резистори, чи ні. Якби спасли, то модуль би працював. А модуль не працює, значить резистори не спасли. Значить, або щось по живленню, що мало ймовірно, бо тут вже лазили, паяли. Значить, нам треба буде новий процесор і десь його прошивку брати. Поки я того не маю і що з тим робити не знаю. Є таймер і епромочка. Таймер кварц, іоністор, відповідно, годинник на борту. Модуль керування має стартувати автономно. Запобіжники в нас два, вони незалежні. Куди йде друга лінія живлення через одноамперний, я не знаю. Вона десь тікає сюди на конденсатори. Що тут є? Не знаю. Можливо, це якесь окреме живлення, власне, компорта чи чогось тому подібного. Потрібна нам лінія заходить ще через один окремий запобіжник. Приходить на лінійний стабілізатор. З лінійного стабілізатора йде на другий лінійний стабілізатор. Тут з дванадцяти або більше формується п'ять вольт. Тут з п'яти формується живлення три і три вольта, очевидно, ес те ем-ки. Не бачу маркування, але сумнівів не маю. І ще до включення дивлюся. Тут ми маємо землю. Тут ми маємо землю. Значить, плюс п'ять вольт в нас вхід-вихід. Плюс п'ять вольт в нас приходить сюди. Земля в нас або тут, або перший. По першому нема, значить тут земля, значить тут три і три вольта. Якщо тут три і три вольта, то вони би десь мали йти на живлення процесора, але на процесорі я їх не бачу. Питання чому? І десь мені видалося, що я тут бачив короткі, ось є шість ом.
І де це коротке я бачив, я тепер не можу знайти. Плюс п'ять на цей конденсатор не дзвониться. Треба взяти даташит на процесор і подивитися, куди має заходити живлення і що це за стабілізатор додатковий. Може, я і помиляюся. При подачі живлення я бачу два ампера. Калиться процесор, тріщить бузер. Значить, ес те ем-ка під заміну. І питання, чим і як її шити. Добре, будемо розбиратись. Приїхав процесор. На вигляд добрий. Зауважень ніяких я не маю. Перепаюю і будемо думати, чим і як, кудою його прошивати. Саме складне — це добре відпозиціонувати. Ніби получилося. А, вібрація, то що я жалівся, що коли працює. А, то по землі вібрація йде, нічого собі. Одним словом, позиціоную і паяю. Добра мікросхема з добрим флюсом паяється добре. Але все одно обов'язково перевіряю під мікроскопом. Тому що ніг багато, воно дрібненьке, а я старий і агресивний. Але це той випадок, коли домахатися нема до чого. Залишилося вимити флюс і треба думати, кудою шити. Варіантів небагато. Або компорт. Компорт тут організований на оптопарах і резисторах підтяжки, ще задіяно два чи три транзистори, або ю ес бі. Якщо компорт, тоді можна пробувати чіпляти рідною тулою. Але чи без лоадера з пустим процесором, чи вона зачепить, я не маю певності. Якщо через ю ес бі, то мусить бути якийсь окремий програматор. Той, що я маю, він працює через своє желізо і навряд чи він через ю ес бі вміє. Точніше, я впевнений, що не вміє. А якщо через той програматор, що я маю для ес те ем-ок, то треба шукати піни, через які саме цей процесор треба прошивати, і підпаюватись до них. Одним словом, є над чим ще працювати. Чому зразу впаяв новий, не перевіряючи живлення? Тому що впевнений в живленні в мікросхемах, оскільки пошкодження прийшло не від інвертора, а прилетіло в ю ес бі-порт дванадцять вольт. ю ес бі-порт йде напряму на ноги процесора, тому воно його випалило. Відповідно, думати на схеми стабілізації причин немає. Продовжую продовжувати. Треба шити. Чим шити вроді знайшов. Там рідна утиліта має шити по компорту. Чи пустий процесор можна по компорту шити і чи там дамп, чи частина прошивки, поки невідомо.
Але маємо те, що маємо, треба пробувати. По компорту я їх не шив ніколи, відповідно, бавитись мені більш накладно. Естелінком, щоб його зацепити, можна. Треба по даташиту собі знаходжу, які ноги за що відповідають по призначенню, підпаююсь. Де можна, де крайня, де до деталей, де прийшлося дротиком, щоби не коротнути. Буду пробувати естелінком, бо так я буду бачити, чи детектиться проц, і зможу нормально перевірити прошивку, чи вона проходить до кінця, чи ні. По ю ес бі ніколи теж їх не шив, не знаю, які лоадери, які драйвера і яким софтом то навіть робити. Так мені найпростіше, тому спочатку пробую так. Що ж, схоже, я підключився успішно, тобто з розпіновкою я не нахалтурив, це не може не тішити. Видно, що підключився, видно, що підключення успішне, вичитало дані процесора, ідентифікувався правильно. Тепер залишилось зрозуміти, що в нього шити. Так виглядає, що моя проблема була пов'язана з тим, що я не той файл тикав. Я тикав прошивку для основного проца, не для морди. То мені вже сам власник підказує, бо, як то кажуть, спасіння утопаючих – діло рук самих утопаючих. Закидую прошивку тепер морди, вона називається ем це у шістнадцяткова, а не ді ес пі. ді ес пі це основний. Що ж, пробуємо прошити. Download. Прошивка пішла. Download complete. Гарно, треба тепер вмикати морду і пробувати. На що я ще раз нажав download? Я хотів верифікацію зробити, не там класнув шлях. Ну ладно, не біда. Хотів зробити верифікацію. І якби питань нема. Прошилися. Добре, пробуємо включити морду окремо. Вмикаємо, тепер пробуємо. шістдесят-п'ятдесят міліампер споживання. А руху ніякого немає. А чому? Ні підсвітки, ні запуску. Це тому, що інвертор не підключений. Це тому, що бракує ще якогось живлення. Не знаю. Чи це тому, що все ж таки з прошивкою ще щось не так. Живлення на проц. Треба перевірити. три і три вольти має бути. Є, три і три вольти є на місці. Значить, воно або не хоче автономно стартувати і хоче інвертор, або є ще якась проблема. Попробую підключити на інверторі. Оєйку, ну що ж, пробуємо на інверторі. Вмикаю блок живлення. Стартане, чи треба буде резистор. Є, пішов. двісті міліампер, тому що інвертор виключений. Вмикаю.
Щось запищало. То запищав основний інвертор, ні, а морда не ожила. Морда не ожила, чуда не сталося. А інвертор, напевно, автономно піде. Так, стартанув. Це холостий хід, власне, пішов, мабуть. один і три ампера. Морда не працює. Не дивлячись на те, що нормально прошилася. Значить, прошивка не дамп. Значить, треба думати, що з тим робити далі. Приїхала жива панель, хотів сказати приборка. Професійна деформація. Вона має бути робочою. Та, вона запускається, вона працює, нам включати зараз не треба. Розбираю, підпаююсь. Я хочу, щоб ти виключився. А він собі робить, як хоче. Робоча панель, одним словом, розпаююсь на неї і попробую вичитати прошивку. Принагідно ще підкидую дисплей від спаленої панелі на робочу плату. Впевнююсь, що проблеми з дисплеєм немає, що він не спалений і що процесор не блокує ініціалізацію через недоступність дисплея, його відсутність ініціалізації. Цей варіант виключили. Ну що, здається, повезло. Вичитав дамп. Ще навіть забув відключити програматор в позапарі, ну, але, як то кажуть, воно не повинно зашкодити. Панель запустилася. Запустилася панель. Індикатори працюють якби адекватно. Індикація працює. Дамп, призначений для прошивки через компорт, має невідповідний розмір, більший, і структура, якщо дивитися в хекс-редакторі, зовсім не така, яка би мала бути. Тобто ті дампи, які є на форумах для прошивки через компорт, вони не підходять для прошивки через програматор. Ну а цього разу вроді повезло, треба тільки уточнити, чи не треба ремонтувати сам інвертор, хоча от від акумулятора двісті тридцять вольт він видає. Отака епопея на рівному місці. Я хіба чисто, щоб заспокоїтися, перевіряю ту панель, з якої вичитував. Тут треба попасти в конектор. Попав. Так, кнопка відключена. Підключаю в порт. І теж все працює, все добре. Гнати далі мені немає потреби. Не так все просто з інвертором, йому трохи дісталося, не дивлячись на те, що він працює. Це панель компорта, так виходить, на що тут дві. Сюди морда підключається. Ото намудрили, блін, розробники. Є трансформатор, напевно, живлення.
Тут три роз'єма. Нічого собі. Два не використовуються, третій йде на морду. Так, це є варистори окремо. І ось видно постріляні конденсатори. Постріляні вони тому, що цьому інвертору прилетіло по батареї. Прилетіло десь біля сімдесяти вольт. Прилетіло від іншого пристрою, котрий в ремонті, але про нього відео буде пізніше. Значить, ще треба розбирати, вимивати і міняти конденсатори. Зроблений цей кінг досить якісно. Додаткові дроселя величезні. Сонце окремо. Сонце йде вже на, на бат плюс. Сонце тут низьковольтне получається також, що цікаво. Тобто, та, сонце йде на шину батареї. Паралельно з батареєю. Та, сонячний модуль тут низьковольтний. Ну, хтось в цьому бачить перевагу, хтось недоліки. Я не буду давати оцінок. І моцні дроселя по входах. І основний процесор, плата керування тутка збоку. Морда могла підключатися, мабуть, сюди, як в класичних інверторах, але тут зроблені виносні. Ну, що я вам скажу? Той King, то самий крутий п'ятикіловатник, який я, в принципі, бачив. З такого типу інверторів в такому корпусі. Він має найбільший радіатор, він найважчий, в нього найтовстіші дроти, найбільше дросілів. Навіть на землю є окремо феритовий дросель і додатковий блок варисторів. То при тому, що самі варистори ще є на платі. Симистори впаяні, в Axiom вони на окремих модулях тут впаяні в плату, але є, тобто для шунтування реле, щоб вони не зношувалися. По виходу в нього ось стоїть аж три плівкових конденсатора, четвертий великий. Це ді сі шина, а це конденсатори, котрі ми будемо міняти. Ті два виглядають цілими, але міняти буду всі, бо якщо два стрільнули, вони включені паралельно ціні, ну хрен мене знає, чи, чи все з ними добре. Розбирати його складно, тому будемо міняти все зразу. От тут додатково дросель сонця, я так розумію, стоїть. Хоча ні, це не сонце, сонячний модуль ось. Ось окремий низьковольтний сонячний модуль з двома потужними реле, блоком живлення від сонця, проциком, конденсаторами і дроселями. А для чого ось цей дросель окремо тут, я навіть не знаю. Пе еф це.
Він ще й має Пе Еф Це, ну пасивний Пе Еф Це. Сам факт, що є. Модуль комунікації я вже показував. Добре, міняю конденсатори, вимиваю залишки електроліту. Ну і після пайки не забуваємо повимивати залишки електроліту. З плати я вже відмив. Тепер треба поцувати корпус, бо понахляпувало, вже де-не-де є легка корозія. То все треба добре вимити, вичистити, щоб воно десь потім при вологості не почало їсти метал. І добре помити руки з милом після тих процедур. Ну і після зборки запускаю, щоб перевірити, чи все нормально, чи працює. Під великим навантаженням не тестую, бо силову не чіпав. Підключаю малої потужності лампочку, щоб побачити вихід двісті двадцять вольт. Є, двісті двадцять працює. На тому крапка. Пакую тішу власника, панель працює. Я вже згадував, але зверніть увагу ще раз, не дивлячись на те, що система сорока восьми вольтова, сонячний вхід в нього низьковольтний, від сорока до ста сорока п'яти вольт. Треба бути обережним, щоб не влупити йому стрінг і не завалити високу напругу, не попалити. Пам'ятайте про це.